Щире якесь таке відчуття вдячності батьків, воно мені дуже сильно гріє душу і воно для мене є надзвичайно цінним. Найчастіше до нейропсихологів потрапляють від невролога. Психологи мають володіти основами нейропсихології. Тривало дитина знаходиться в якомусь такому стресі, да, воно також, звичайно, одне на одне впливає. Психіка на тіло, тіло на психіку, такий замкнутий круг.
Катерина, ви в нас психолог, арт-терапевт і нейропсихолог. А в мене перше питання буде дуже просте. Чи є у вашій практиці такі кейси, які от вам так запали до душі, що ви їх запам'ятаєте на все життя?
Так, я психолог, я арт-терапевт, я нейропсихолог і маю величезну кількість кейсів, <laughs> маю величезний досвід діагностики, корекції психоемоційних станів дітей негативних. Я працюю у сфері покращення стосунків батьківсько-дитячих і в адаптаційних процесах, покращую адаптаційні процеси до школи, до садочку. І якщо згадати, що прям най-най, напевне, що, знаєте, от через те, що дитяча психіка, вона така більш, не більш, вона набагато пластичніша, ніж психіка дорослого. Були випадки, коли батьки приходять з запитом про страхи. Ну, от останнє, що я запам'ятала, таке яскраво. Страх залишатися самі вдома, страх вночі ходити до туалету в дитини. І арт-терапію я вважаю взагалі таким чудо-фантастичним методом, інструментом роботи. Вона дуже-дуже щадяща і не може ніяк нашкодити. От ми з дитиною поарт-терапіювали, помалювали, зустрілися зі страхом, попрацювали, познайомилися з ним. І через тиждень я запитую про зворотній зв'язочок, як, що, до чого. Думаю, люди мали ходити регулярно і десь зникли. Запитую, як справи, мама каже, ви знаєте, все добре, дякую. Думаю, ну окей. <laughs> Кажу, вас записати на слідучу зустріч? Вона каже, ні, не потрібно, дійсно, все добре. Буває так. Не кожного разу з першого разу може бути якийсь такий суперяскравий, швидкий результат, але трапляється, дійсно. Це при умові також свідомого материнства, коли батьки також виконують всі рекомендації, які дав психолог, ну і допомагають разом рухатися в намічених цілях.
І є ще якийсь приклад?
Ще я згадала, як нейропсихолог, да, ну, так історично склалося, що звертались в основному з порушеннями мови дітки, і так само завжди дуже сильно радію, прям сміюся, як мала дитина, коли батьки от дійсно прикладають надзусилля, тому що там велике значення має включення батьків в роботу. І коли батьки от починають там дійсно виконувати рекомендації, рекомендації не з легких, особливо якщо раніше так, ну, не було такого досвіду спілкування з дитиною.
І коли дитина починає розмовляти, ну, включається мова набагато швидше навіть, напевно, ніж вони самі очікували. І з часом от оці подяки, щирі подяки, щире якесь таке відчуття вдячності батьків, воно мені дуже сильно гріє душу і воно для мене є надзвичайно цінним. Коли батьки, і я разом з ними, як малі діти, радіємо, що ми бачимо швидко результат.
Класно. Ви стільки наговорили, що в мене вже купа питань виникла. По-перше, я все ж таки хочу вас запитати, яка різниця між психологом і нейропсихологом? От поясніть такою простою мовою для батьків і для тих, хто не знає, не розуміє.
Нейропсихологія – це завжди про порушення. Це психічні процеси з того боку, коли порушена мозкова діяльність. Наприклад, для мене нейропсихологія, вона ніби стала таким, знаєте, ключовим навіть не пазликом, а іноді половиною пазлів, щоб склалась картинка. Бо ніби ти все розумієш, ти знаєш, ну, що це може бути, але чогось не вистачає. І нейропсихологія, вона діагностує саме конкретну мішень. Дивіться, взагалі от наші психічні процеси, психічні функції, да, вони дозрівають у вигляді піраміди. З самого вершечку це мова, це шкільні навики. І ось вони показують нам, чи є там якісь прогалини знизу. Що у нас знизу? Психічні функції, ну, якщо брати там під мовою, пам'ять, увага, мислення. Ми маємо сходинки. Да? Дитина народжується, є якісь тілесні прояви. Це вестибулярна система, пропріоцептика, соматогнозис, як там дитина відчуває своє тіло. І поступово вона дорослішає, да, і в ці пірамідки додається увага, пам'ять, мислення, тобто психічні процеси пішли далі мова, далі шкільні навики. Да? І нейропсихолог, він знаходить мішень, де є проблема, і працює дуже-дуже в такому конкретному напрямку. Наприклад, та сама увага, вона під собою має, ну, люди думають, увага, ну от неуважна дитина, не звертає увагу, що вчителька каже. Вона під собою має там 5 функцій: це і зосередження, і переключення, і об'єм уваги, концентрація. Да? І з допомогою різних методик, технік ми визначаємо проблему і працюємо конкретно над цією проблемою. Приводять дитину, особливо всі проблеми вилазять, тих, що не було раніше помітно, в першому класі, коли перегружується система наша, а дитяча тим паче, да, при таких навантаженнях, коли треба і сидіти, і слухати, і себе самоорганізовувати, і дисципліна якась така має бути. Дитина до того не звикла, і плюс, якщо є навіть якісь мінімальні мозкові дисфункції, їх непомітно в молодшому віці, і в школі воно стає більш, скажімо так, більше проявляє себе, будь-яке порушення.
І от приводять дитину і кажуть, що дитина дуже сильно змінилась в поведінці. Вона почала агресувати, там, да, хай це буде там 7 років. Вона почала занадто вести себе активно, що на ній не було схоже. Тобто, ну, ми не підозрюємо той рдух, наприклад, да, тому що все було добре раніше. І як психолог діагностую психоемоційний стан дитини, і там все добре. Да? Є там, може бути невелика якась образа, злість, ніби незрозуміло, про що вона. І коли ми робимо нейропсихологічну діагностику, да, ми в процесі мамі задаємо дуже багато питань, ми визначаємо, чи є в анамнезі якісь моменти, чи були обвиття пуповиною, да, при вагітності, при народженні, асфіксії чи були. І ми визначаємо, що якщо раніше не було якихось проявів, мама не зверталась до неврологів, там, да, якщо не було причин до того запиту. Я як нейропсихолог, я можу мамі ну, не направити, рекомендувати навіть, да, звернутися в першу чергу до невролога, якщо поведінка сильно відрізняється від дітей цього віку. Як психолог я розумію, що може бути криза 7 років, так, коли, як я її називаю, батьки вже не боги, дитина десь вивчає свою більшу індивідуальність, трохи сепарується. А з іншого боку, якщо в анамнезі у нас є порушення, і вони дійсно могли підкріпити ще плюс цю кризу, да, і ми маємо таку собі коморбідність, скажімо так. Коли в анамнезі ми бачимо, що була, наприклад, та сама асфіксія, і невеликі якісь все ж таки були мозкові дисфункції, да, ми можемо тоді дослідити, що саме втрачено, наприклад, та сама увага, да, постраждала, і підтягнути цю функцію. Так? А на психологічному рівні, скажімо так, з дитиною все добре. Але коли ну, тривало дитина знаходиться в якомусь такому стресі, да, воно також, звичайно, одне на одне впливає. Психіка на тіло, тіло на психіку, такий замкнутий круг.
Тоді в мене питання. Нейропсихолог – це додаткова вища сходинка до психолога, чи це взагалі дві окремі спеціалізації? І якщо окремі, то, можливо, як людина попадає до нейропсихолога? Якщо мама навіть не завжди розуміє, що там з дитиною відбувається, як попадають до нейропсихолога?
Я вважаю, що психологи мають володіти основами нейропсихології. Нейропсихолог, звичайно, це психологія також, тому що це і про психічні процеси, да, про якісь причинно-наслідкові зв'язки в поведінці. Вони один одного доповнюють абсолютно і повністю. І дуже добре, коли психолог розуміє фізіологічні процеси, які відбуваються в мозкові, особливості вікові розвитку мозку в дитини. І так само, звичайно, нейропсихолог чудово, якщо він володіє знаннями про вікові особливості розвитку психіки в дитини.
І варіант, коли психолог і нейропсихолог, вони склалися в одну людину.
Так, найчастіше до нейропсихологів потрапляють від невролога. Коли невролог може допомогти підкріпити медикаментозним лікуванням, не завжди це актуально. 99% клієнтів, як до нейропсихолога, потрапляють саме від неврологів. Нейропсихологія – це завжди про роботу з тілом. Да? Якщо психолог побачив, да, що там є проблеми, ну, мама в процесі консультації, на першій консультації знайомляться і згадала про те, що під час народження там були якісь моменти, да, психолог може працювати як психолог з дитиною і паралельно рекомендувати їй звернутися до нейропсихолога. Ну, наприклад, дивіться, якщо це затримка мови, да, розвитку мови в дитини, дитина пішла в садочок. Крім того, що ну, їй важко розмовляти, і це ще той період, коли вона хоче розмовляти, але не може, її не розуміють, з нею не хочуть дружити, дитині там 4-5 років. В більшості випадків, на жаль, розвивається якась ну, нехороші якісь негативні емоції, да, які посилюються з часом. І дитина, якщо спочатку просто там легко нервувала з того приводу, то вже через певний час, якщо з тим нічого не робити, вона почне агресувати і, ну, навіть проявляти якусь фізичну агресію до діток. Тому, звичайно, завжди робота в парі приносить найкращий результат.
Ви маєте на увазі не психолог?
Психолог, нейропсихолог, так. Якщо це порушення є, то і невролог, і психіатр. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про порушення мови і є звуки, то і логопед. Дуже важливо визначити, хто є ведучим спеціалістом при тій чи іншій проблемі, якщо ми говоримо саме про порушення мозкової діяльності.